Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції, долучається до нашого ефіру. Олег, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю.
Реальних результатів саміту між Путіним і Трампом не те, що дуже багато, але один із фактів, який нам вдалося зафіксувати, це вдала піар-кампанія для російського диктатора Володимира Путіна, оскільки не так давно він і мріяти не міг про те, що його будуть приймати на червоному хіднику, на воєнній базі на території Сполучених Штатів Америки. І, звісно, це те, що дуже багатьох людей зачепило до глибини душі, навіть з урахуванням усвідомлення, що, можливо, цей шлях і принесе якийсь результат, оскільки для того, щоб домовитись, треба говорити. Але, Олеже, на вашу думку, оцей факт публічної такої легітимізації Путіна в світовій політиці і оці фотографії з Путіним, і загалом весь оцей прийом і шум-гам, який довкола його персони створили у Сполучених Штатах, на вашу думку, які ризики несе для України?
Ну, в принципі, я б сказав таким чином, чим більше ми дізнаємось про деталі того, про що говорили, про що домовились Трамп і Путін в Анкориджі, тим більше виглядає так, і тут, в принципі, не просто виглядає, а це саме так, що все більш негативною стає результат для України. Тобто є людина єдина, яка від цієї зустрічі виграла, це Путін. Є людина, яка ну, робить вигляд, що вона виграла, але, в принципі, це далеко не так. Ну, було зрозуміло, що навіть якщо буде поразка, то Трамп все рівно буде казати, що він переміг. І один з виграшних моментів для Путіна – це, безумовно, за допомогою Трампа, ну, прорив дипломатичної ізоляції, всі ці обнімашки, похлопування по руці, поїздки в лімузині, все це, ну, скажімо так, ну, принаймні і у українців, і у притомних громадян інших країн це, ну, викликало, я не побоюсь цього слова, ну, відразу це виглядало абсолютно недостойно така зустріч і такі почесті надані злочинцю, вбивці, від якого потерпають щодня тисячі і тисячі українців.
Нових санкцій проти Російської Федерації не буде. Результати зустрічі вони задовольнили Трампу. Він сам оцінив їх як на 10 балів із 10.
І це означає, що обмеження проти Російської Федерації, країни-терористки, він посилювати не збирається. І саме в той час, коли проходила ця зустріч, Росія вкотре атакувала Україну. Це була повітряна атака. Росіяни випустили один «Іскандер», це балістична ракета, 85 безпілотників. Зокрема, безпілотник поцілив по Сумах, по ринку у Сумах, і є постраждалі, і є руйнування, і навчальний заклад постраждав. Тобто руйнування продовжується, нових санкцій не буде. На вашу думку, як Путіну вдалося переконати Трампа?
Ну, як йому вдалося, важко сказати. Для цього треба сидіти в переговорній кімнаті. Ну, було це відомо заздалегідь було, що Путін знає, як розмовляти з Трампом, має знання щодо того, на які точки треба натискати. Ясно, що він представляв Росію як країну, яка хоче поліпшити стосунки з Сполученими Штатами, яка шукає миру і готова все для цього зробити. Я думаю, що він грав, ну, на двох роялях. З одного боку, оце представляти себе як таку людину, яка шукає миру і готова, ну, реалізувати мрію Трампа про закінчення війни. А з іншого боку, він грав на бажанні Трампа, ну, яке співпадає з бажанням Путіна, переформатувати двосторонні відносини, реалізувати якісь міфічні суперекономічні проекти, переформатувати світову політику. Трамп також мріє відтягнути Росію від Китаю. Все це ілюзії, але це ілюзії, які глибоко сидять в голові у Трампа, і Путін про це чудово знає. Тобто він це використав. І, до речі, тут ніяких сюрпризів немає. Це ж було відомо заздалегідь. Так само і відомо, що світогляди і Трампа, і Путіна співпадають. Це, як я кажу, гра тронів, це великі країни, які домінують у світовій політиці, а маленькі і слабкіші країни мають під них підлаштовуватись. Тобто ніяких сюрпризів, якщо дивитися на позиції Трампа і розуміти їхню близькість до позицій Путіна.
Хочу звернутися до вашого дипломатичного досвіду для того, аби ви прокоментували кілька подій, які або сталися дивно, або не так, як очікували, або не сталися взагалі. Зараз поясню, про що я. Перше, Буквально за там кілька годин до того, як почався саміт, було повідомлено, що зустріч відбуватиметься не в форматі 2 на 2, тобто Трамп перекладач, Путін перекладач, а в форматі з залученням третіх осіб. Тобто це не буде зустріч віч-на-віч. Дивна прес-конференція. Зазвичай лідери виходять на прес-конференцію для того, аби розповісти про результати або якісь теми, в яких вони досягли якогось розуміння. Тобто повідомити про те, чого вони досягли ось всім оцим дійством. Нуль інформації з прес-конференції ми отримали. Третє – скасування обіду, який був запланований від самого початку, і скасування зустрічей у більш широкому форматі представників американської і російської держав. З вашого дипломатичного досвіду, що це все означає і що нам дає в контексті розуміння того, наскільки дійсно вдалим був цей саміт, тому що ви самі сказали, що незалежно від його результату Трамп зобов'язаний був сказати, що це 10 з 10, тому що це Трамп.
Ні, ну це ще раз підкреслюю, вдалий саміт, однозначно вдалий для однієї людини, для Путіна. І тут, як то кажуть, тут все зрозуміло, навіть немає ніяких контраргументів. Це по-перше. По-друге, в цьому саміті є багато ще невідомого, ну, не до кінця зрозумілого. Відповідно, можуть бути різні інтерпретації. Ну, почнемо з тета-тета, який перетворився в па-де-труа. Тобто, з одного боку троє, з іншого боку троє. Ну, дехто каже, що таким чином хотіли ну, не дати можливості повторитися ситуація, яка була в Хельсінкі, коли Путін повністю переграв Трампа і, очевидно, йому був потрібен, перш за все, я думаю, Рубіо як людина, яка має досвід і яка вміє, ну, в принципі, достатньо чітко формулювати меседжі. Ну, Віткофф, очевидно, був потрібен більше емоційно, що людина дуже близька до Трампа і людина, яка, як я розумію, користується довірою у росіян. Ну, тобто це от таке можливе пояснення. З іншого боку, це не завадило Путіну переграти Трампа і його, як то кажуть, загітувати під час цієї трьохгодинної розмови. Тепер, що стосується прес-конференції і відміни ланча. Тобто тут, в принципі, дійсно досить цікаво. А от якщо подивитися, як проходила прес-конференція, тобто з одного боку можна було б собі уявити, що немає домовленості щодо припинення вогню, Не домовились про інші речі, але треба було уважно слідкувати за тим, що відбувалося. Зокрема, Трамп зовсім не випадково сказав, що вони домовились з багатьох питань, там є такі питання, які треба узгодити. Сказав, що фактично дав зрозуміти, що він хотів би більш щільно співробітничати з Росією, зокрема в галузі реалізації економічних проєктів. Тобто був такий, я б сказав, контраст між тим, як ми знаємо, що реально відбулося, як це виглядало. Чому саме так було? І особливо, чому був скасований ланч? Чесно кажучи, я не можу пояснити, для цього дійсно треба знати всі деталі того, що відбувалося в переговорній кімнаті і які там ходили емоції, думки, пропозиції. Тобто це не зовсім зрозуміло. Але знову ж таки, я вважаю, що не треба концентруватися на таких, в принципі, дрібницях. Головне те, що відбулося. А відбулося відмова Трампа від, скажімо, концентрації на припиненні вогню і прийнятті ідеї Путіна щодо переговорів стосовно, в лапках, звичайно, мирної угоди, яка потрібна Путіну для продовження агресії. Відбулось скасування санкцій. Оце суттєві речі, на які треба звернути увагу. Плюс цей мирний план явно за наповнення відповідає позиції Путіна щодо, так званих обмінів територіями. І ще деякі моменти. Оце суттєвий результат. Ну, а в принципі, хто де стояв, хто де сидів, це, на мій погляд, не так суттєво. Тим більше, що навіть за таких умов Путіну вдалося досягти результату. Очевидно, що він був набагато краще підготовлений, знав, що говорити. І Трамп ще раз показав, що ніякий він не суперпереговорник, а людина, яка, в принципі, піддається тиску, якщо цей тиск справляє людина, яка фактично і психологічно, і емоційно домінує над Трампом. Це
Дякую.
важко уявити, Трамп ніколи це не визнає, але я думаю, що в принципі пояснює значною мірою те, що відбулося в Анкориджі і що ще ми побачимо далі. Як то кажуть, далі буде.
Дякуємо вам, Олег Шамшур, дипломат, колишній посол в США та Франції, поділився своїми роздумами про вчорашню подію на Алясці.